Доброго дня, мої маленькі глядачі! Сьогодні наша зустріч присвячена видатному педагогу, музиканту Карлу Орфу, який зробив дуже багато цікавого для розвитку дитячого музикування. На музичних заняттях за методом Карла Орфа створюється атмосфера ігрового спілкування, де дитина на рівні з дорослим може проявити свою індивідуальність. У назві орфівської концепції міститься фраза «Музика для дітей». Орф був принципово проти того, щоб обмежувати слух дитини тільки класичною музикою на мажорно-мінорних нотах. Він хотів, щоб дитина відчувала, що музика буває різною за настроєм, ритму і сприйняття. І за Орфом музика повинна бути нерозривно пов'язана з рухами і з мовою, тобто театр, якщо висловлюватися іншими словами. Одночасно можна і слова розповідати, казку, сюжетну дію казки чи вірша і супроводжувати їх дією елементарного музикування. Тож сьогодні до вашої уваги я хочу запропонувати казку «Шумівку» за методикою Карла Орфа у супроводі елементарних музичних інструментів. Мені будуть допомагати ось такі інструменти. У мене в наявності є іграшки інструменти традиційні, такі як металофон, такі як музичні ложки, дзвоник, музичний трикутник, калаталка і підручні інструменти, нетрадиційні, які саморобні. Це у нас пластиковий стаканчик, наповнений крупою. Це у нас пляшечка. Це у нас звичайний кульочок, ось такий целофан. Це у нас кіндер-сюрпризи, горішки.
Ось така ложечка і скляночка, хустинка. І з-під кави ось така баночка замість барабанчика. Все це я буду використовувати зараз, коли буду вам демонструвати казочку. І так, розпочинаємо. Казка називається «Казка про мишеня Піка». Жило було мишеня на ім'я Пік. Мишеня збирало запаси на зиму і цілий день бігало туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. А потім стало влаштовувати до зими своє гніздечко. І ось нарешті з неба почали падати красиві білі сніжинки. Вони покрили землю пухнастою білою ковдрою. Шумів, шумів вітер. Мишеня сховалося в свою нірку, де у нього було багато їжі. Воно гризло горішки, гризло зернятко. І якось одного разу Піку захотілося поласувати солодкими корінцями, а саме їх у нього не було.
І ось вирішив Пік вилізти із своєї нірки і пошукати своє улюблене блюдо. Навколо було білим-біло, білим-біло, зима. І раптом десь хруснула гілка. Пік злякався, і маленькі ніжки побігли по містку. Стемніло, і раптом над ним хтось як заплескав. Це сова вилітіла на полювання. Ще швидше побіг Пік по доріжки. А ось і будиночок. Пік зупинився і подумав: краще я зернятка погризу. Він полюбляв зернятка. А за корінцями навесні піду, подумав і забіг у свою хатинку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Ось, малята, така у нас вийшла казка шумівка про маленького мишенятка Піка. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Тож зараз бажаю вам доброго настрою і бути завжди веселими. До побачення!